Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Хочу вам показати свою невеличку грядочку. Грядочку, на якій у мене росте кілька рослин. Так, от тут мої помічники якраз є. Так, подивіться. Е, е, я біля малини, отут у нас отака гарна жовтоплідна малина, називається ранкова роса, ось вона. Бачите? І я попри малину цього року посадила гіркий перець. Подивіться. І малина дає гарний урожай. Ось він. Ягоди великі, ягоди дуже смачні, кисло-солодкі. От. І так само перчик дуже гарно і рясно вродив. От, здавалося би, таке поєднання. Біля ягідника посадити гіркий перець. Але повірте мені, що одна рослина іншій не нашкодила. Дуже гарне поєднання, тому що перець має красиві червоні довгі плоди, а малина має дуже красиві, такі от золотисті великі ягоди. У гіркого перцю і в малини гарна сумісність. Це добрі рослини-сусіди. І отака вузька посадка просто ідеальний вихід на тих присадибних ділянках, де є вузенькі грядочки. Попри малину посадити розсаду гіркого перцю. Подивіться, який чудовий результат. От якраз щойно позбирала малинку. Малину збираємо щодня, вона дуже урожайна, дуже гарно родить. От. Ну і забрала весь перчик, тому що е, вже передають заморозки, ну, от, щоб рослини не щоб плоди не померзли. Весь перець сьогодні я вже позабирала.
Шановні мої глядачі, мені буде приємно, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним. Бажаю вам мирного дня, а ще я бажаю вам щедрих майбутніх врожаїв.